Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях, у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, що відбудеться з 12 до 18 вересня 2022 року. Тобто ми дивимося, що буде відбуватися в Україні. Ну і знаємо, що зараз весь світ впливає один на одного, всі країни, а Україна так найбільш має вплив зараз на весь світ. Тому моє запитання, що чекати можемо в Україні у наступному тижні, на наступному тижні. Дивимось, це фон тижня і це деякі деталі тижня, що бачимо. Так. Ну, <clears throat> фон тижня, звичайно, велика надія. Велика надія. <clears throat> І вона не безпідставна, тому що ми бачимо, а чому лише надія? Тому що ми бачимо, будуть важкі бійки, важкі бої, але буде <laughs> привід для радощів. Це дуже добре, але також ми бачимо, що дуже-дуже важко, з максимальним напруженням, з максимально задіяними усіма ресурсами. І бійки завжди ви могли вже звикнути, що ця картка, коли випадає, це кажуть про бійки. Ну, як завжди, якщо ми дивимось про здоров'я, родину, роботу, то таке також ми можемо сказати, що, наприклад, про роботу. Це можна <laughs> розказати так, що хтось, мабуть, захоче щось відпразнувати раніше, ніж поробить. Це неправильно. Але тут ми бачимо, що якби на першому місці стоїть, да, празднування, а потім важка праця. То я повинна сказати, що не треба <clears throat> заздалегідь щось празднувати. Про здоров'я це теж може так виглядати, що багато алкоголю може завадити доброму виконанню своїх справ і завадити доброму почуттю фізичному. Ну і якщо це про родину, скажімо так, то також можуть бути якісь суперечки, якісь непорозуміння і, мабуть, такі на тлі алкоголю або якогось празднування, якогось свята. Будьте обережні, але таки все можна виправити. Надія є. А якщо є надія, і якщо ви добре попрацюєте, будете прагнути цього, то і результат буде добрий, такий, як ви хочете. Але дуже напружено, дуже важке становище, так би мовити, положення. І тому, перш за все, треба працювати, віддаючи всі сили, все, що можливо. Наполеглива праця, віддача така сильна. І тоді вже потім тільки можна празднувати. От так треба поставити. І тоді б це виглядало дуже гарно. Але поки що воно отак, то радіти і святкувати зарано. Працюємо, друзі, працюємо. Тоді все буде добре, все буде звільнено і все буде Україна. Слава Україні!